Привіт, любі дітки! Рада знову вас вітати! Це знову з вами я, Оксана. Дітки, сьогодні в нас буде заняття з малювання. Ми будемо малювати квіточку мак. Чому саме мак? Бо мак є символом Дня пам'яті і примирення, яке щороку вшановують восьмого травня. Також ця квіточка є символом дівочої краси, є символом життя і є символом захисту від злих сил. Образ квітки мак також дуже часто зустрічається в українських легендах, народних піснях, оспівується дуже часто у козацьких баладах. І тому ми сьогодні з вами намалюємо гарну квіточку мак. Це буде дуже просто. Якщо ви готові, тоді ми будемо розпочинати. Ну що, малята, починаємо малювати. Нам необхідно підготувати підставку або клейонку, ватні диски, стаканчик з водичкою, а також акварельні фарби. Починаємо малювати. Беремо пензлик, вмочуємо у водичку і починаємо наносити цю водичку на наш ватний диск повністю, щоб він став мокрим. Так. Далі нам потрібно вмочити пензлик у червону фарбу і починати наносити фарбу на наш ватний диск. Ставте крапочки, як ви захочете. Ось так повністю, щоб наш білий диск став червоним, як квіточка маку.
Ось так. Далі пензлик потрібно помити і починати брати іншу фарбу. Спочатку візьмемо жовту і поставимо крапочку ось так посередині. Промиємо пензлик. Беремо потім чорну фарбу. І так само починаємо ставити крапочки. Це буде серединка нашого маку. Ось так. Потім потрібно пензлика промити і на місце. Таких маківочок можна зробити декілька. Після того, як ваш мак висохне, його можна наклеїти на якусь листівку або іншу поробку. Я сподіваюся, що вам сподобалось і у вас обов'язково вийде. Ну ось і все, малята. Я сподіваюся, що вам дуже сподобалось малювати квітку мак таким незвичним способом. І я вам кажу, до наступної зустрічі, малята! Бувайте!